Як стати багатим у Роблоксі? Це є найбагатша людина в Роблоксі, давайте запитаємо. Саме так ви станете мільйонером. Він зараз мені дасть найкращу рослину в Роблоксі. Давайте глянемо, що це. Мене звати не Андрій, не Петро. Ей. А, Кейтер Катерина. Добре, Катерина, зараз беремо. Д Н К машина почала працювати. Це означає W, bro! Я маю лютий haircut, танцюю жорстко, I can stop. Єнот дропнувся, що? Нове морське яйце в Роблоксі? А ну, я навіть не знав, що таке є. В тебе є єнот? В мене є, ось, ось. Бачиш, гуляє там. I want to sell this. Nice. Хочу сказати вам привіт. Давайте заберу поки що blueberry. Blueberry. Смотри, що смотри, що в тебе калаш в руках в Roblox? What? А чому в мене тепер в склі ананас? Що ти пишеш? Го я сделаю, щоб у тебе фрукти були коричневими, не шоколад. Чат робим так чи ні? Плюс-мінус напишіть. Брат, ти що, їх зараз всіх завальохаєш? Не треба, якщо в такому плані. Окей, робим. Чат пише, що плюс. Давай, погнав. Дивимося. Як будуть ставати коричневими фрукти? Смотри на помідори. Давай, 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 дивимося. Давай. Dragonfly applied variant gold to tomato? What? Я не бачу нічого. Чому вони... Ау! Ти що їх в болото засадив? Не треба, браток! Не ставиться? Як то не ставиться? Краще б на какао, так в мене нема. В мене нема какао. В мене є помідори, в мене є от пальма. До речі, а що з пальми вилітає? <gasps> Так це і є какао, та? Ні, це банан. Це авокадо, що? Авокадо на деревах росте? What? Постав десь в іншому місці. О, що ти показуєш? І, і що тепер мені робити? Що це дає, братік? Більшу ціну фруктам? Та? Вони дають мутацію? Рею, а ти скільки в гру граєш? Чому ти все шариш? Мутація дає ікс три до ціни? Тобто я зможу підняти цілих три мільйона, а не мільйон з одного какао-боба, правильно? Я граю два місяці. Як стати багатим у Роблоксі? Це є найбагатша людина в Роблоксі, давайте запитаємо. Як стати найбагатшим? Якщо це золотое, то три умножить на двадцять. Це він говорить про те, що поставив отаку штуку мені в город, і в мене фрукти стали коричневими. І що вони множаться на шістдесят. А тепер, Рею, напиши, як стати найбагатшим. От що треба робити? Качати біцухи?
Дякую, саме так ви станете мільйонером. Дякую тобі, Рею, за поради, я погнав. Бра, прокачав біцухи, брат. Окей, він щось пише. Давайте, поки він пише, я відкриваю яйця. Стоп, получаєш єнота, находиш чоловіка з фруктом, який коштує сім трильйонів, і фарм. Тобто в тебе є єнот? В тебе є єнот, браток? Полоскун? А ну, що він напише? Да, нема такого враження, щоб стати найбагатшим, треба бути везучим. І мімік, который копирует його. Типа у таких? Міміки на лиці чи на чому? Да, окей, супер. На єнота шанс нуль один. Чуєш, що в мене випала лисиця. Це потужно чи ні? Лисиця недавно дропнулась. Зелене яйце саме останнє відкрий. Окей. Надо бути везучим, це правда, друзі. Я дійшов до висновку. Ви напишіть, згідні чи ні. В цьому житті вирішує ваша наполегливість, але везучість вирішує, як швидко вам пощастить. Пошли, давай, все, я йду. Він зараз мені дасть найкращу рослину в Роблоксі. Давайте глянемо, що це і як вона виглядає. Ми підходимо ближче до якогось прилавка. Prehistory Quest. Опа! Опа! Єнот вкрав! Дай! Що він пише? Надо каждый день выполнять квести тут. А ну, давайте глянемо. Talk, show me the quest. Plant сто carrot seed. Та то нереально, то якась люта імба. Skip quest. А, треба бабки мати, звісно. Звучить складно. Ви виконуєте чи ні? Напишіть. Я могу помочь, сделай питомца сюда, я выполняю. Давай, поможи, що робити? Куда клікати? Підказуй мені, бо я в грі просто професіонал. Здай, ти яких питомців? Яких петів? Яких не шкода, чат? Як скрафтити нове яйце? Дивись, заходиш от сюди, тут є яйця. По-перше, жовте яйце купляємо, найс! Жовток, іди сюди. Хто любить їсти яйця, плюс у чат? Я люб. Давай. Др... Що? Засуджуємо, зас... Моль здавати, моль, візьми цього питомця, давай. Я взяв, я взяв, далі що? Ти получиш яйцо через час? Давай, а куди клікати? Who are you? Типу, who are you? Домахатись до квестора. Who are you, bro? Who are you, man? Take this pet. Давай, take this pet. Let me see, давай, подивись. Вуйко, подивись, роззуй свої зіниці очей. Напишіть у чаті, які у вас очі, який колір. І вгадайте, який в мене. Полетіли. Голубий, зелені. Дивіться, друзі, якщо ви про мої очі, в мене зелені. Чекайте. Всі кольори очей шикарні. Природа — це найкраще, що є. Возьми для начала готове яйцо, в мене сині глаза. Сині в тебе? Так ти лінзи зніми, браток, які сині? В мене тоді фіолетові в фотошопі. <laughs> А! Готове і здай пета ще раз. Взагалі-то, братан, щоб ти знав, я не здаю нікого, тому що я Рома Факт. Мене звати не Андрій, не Петро, ей. Мене звати Роман Про, я качок, у Б, забираю тебе, як ти саме А В П. І це було на К Т, є. Бра. Що ти казав мені зробити, Рею? Возьми это яйцо, берем. Я взяв, далі. Показуй, який твій нік у Roblox, заходь у телегу, покажу. Здай пета тепер. Ще одного. Окей, тоді заходжу сюди. Бджілку здаєм, там імба може випасти. З яйця того, що я взяв тільки що. Надіюсь, буде класно. Я хочу подарувати пета в Steal Brainrot. Ярік, все по порядку, ми поки граємо в Garden Grow. Возьми гусеницю, берем. Як вона виглядає, пишеться, як вона. Фламінго, ні-ні-ні, то не воно, то не воно. А, Кейтер, Катерина, добре, Катерина, зараз берем. Кай, ой, Катька! На. What pets should take this pet? Yes, забирайте все. D N A machine start. Д Н К машина почала працювати. Це означає W, bro! W, точніше. Надо открыть яйця. А добре, яке відкриваємо, чат? Го я відкрию спочатку Common Egg, звичайне. Є? Я маю лютий haircut, танцюю жорстко, I can stop. Де ти таку шапку нарив? Я в шоці. Це патли твої чи шапка? Цей пес насіння рандом фрукта з саду тобі дає. Це імба? Сумніваюся, що це імба. Це дефолтний якийсь песик. Тепер постав динозавр egg по скидке на базарі. Завр egg. Nice, ставлю. Все? Я зробив? Я зробив все, що мав. Полетіли, бе, бе. Я відкриваю зараз. Правильно, яйце, яке має назву Paradise Egg. Запахом моря, буду високо я, як на небі зоря. Єнот дропнув, це що? Папа вже в ділі, а Рома факти в ділі, а. Манго сімдесят два кілограма дає мені манго, браток. Та я лопну, берем, бра! Нове морське яйце в Роблоксі? Окей, невже звітом випаде річка, в якій є два, дві рибки, опосума. Ой, сома, sorry. Що ти несеш, Роман? Ну то ви видаляємо. Чик-клік, бам, добре, що ти стрім. You cannot open since you have reached the limit of pets. А, я маю петів віддати. Продай пета. Куда? За мною давай. Сюда?
Так тут не продаються пети. А ну, я навіть не знав, що таке є. Так, собаку продаємо. Дивимося. Альберт Царян, how much I want to sell this? Я за десять тисяч продав собаку, а купив за п'ятнадцять. В тебе є єнот? У мене є, ось, ось. Бачиш, гуляє там. Продай три пета. Продаємо гусеницю. How much I want to sell this? Nice. А чому гусениця коштує сім тисяч шістсот лямів? Мунмелон, дякую, Ростік, величезне, Ростислав, Рости Яйцеслав. Ой, яйце нам треба відкрити. Sorry, Ростік, заплутався, sorry, sorry. Відкриваємо синє яйко. І так, чат. Інше. І нам падає з синього яєчка що? Стоп, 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 стоп. Для такої події я для вас маю пісеньку. Підспівайте, будь ласка, кому не важко. Я котик, ей, ей, nice носик, у, ей, все нормік, а, а. Гоним на блокнот запалде. Що мені випаде? Зараз я відкриваю яйце, яке відкривалось десять годин, так? А може й зелене яйце, і у нас падає... Скільки він важить? Окей. А ні, я хочу ще, окей. Не втече!